Привітні ведмедики, котики та левенята. Усі вони – творіння рук незрячої Оксани Андрієвської. Техніку плетіння за допомогою варштата вона опанувала ще у п'ятому класі, коли навчалася у спеціалізованій школі-інтернаті. Шведські верстати туди привезли польські монахині, які й навчили працювати на них. Оксана згадує, починала з елементарного – шарфиків та шкарпеток. Тепер же з-під її талановитих рук нитки перетворюються на добродушних звіряток, родом з нашого дитинства. Найулюбленіший же її персонаж – ведмедик.
В моем понимании Мишка, он такой самый добрый персонаж, вот такой большой, скажем, теплый, шерстяной, <laughs> да, такими эпитетами можно сравнить. И действительно всегда добрый. По сказкам, то всегда добрый.
Вірною помічницею Оксани є її мама Лариса Станіславівна. І хоча ця виставка не перша, кожного разу щиро радіє за доньку, пишається нею. Адже, незважаючи на відсутність зору, Оксана залишається не лише дуже талановитою, а ще й відкритою і доброю людиною.
Мама всегда переживает и хочет, чтобы все было хорошо и отлично все это прошло. Вот. Ну и я довольна тем, что она все-таки, имея такой недостаток, как говорится, ну, нашла себя в жизни.